Шанувальникам марок плюс одна до колекції. На Дніпропетровщині урочисто ввели в обіг нову марку від Укрпошти «Винищувачі зла». Презентацію провели напередодні Дня повітряних сил, що визначається 6 серпня.
Це досить символічно напередодні Дня наших повітряних сил. Хотілося б привітати їх, а в їхньому обличчі привітати всі Збройні сили і подякувати за той безпосередній вклад, який вони роблять в нашу незалежність і в боротьбу до нашої перемоги.
На новенькій марці Укрпошти зображено терку, на якій військовий натирає Кремль. Отвори у терці у вигляді літаків. Ілюстрацією випуску марки займався художник Максим Паленко. Тему малюнку обрали не просто так. Він символізує потребу України у літаках F-16. Зазначається те, що необхідно нашим військовим і що здатне переломити хід війни на користь України.
Почала збирати марки, коли вже війна почалась. От з того я не той філателіст, який збирав до того. Ну, тому що це, ну, якось воно до серця. Це наша боль, це наше щастя, коли ми все переможемо. Тому це повинно бути в нас.
Нинішня марка благодійна. Вартує комплект 156 гривень. Від продажу кожного по 16 гривень перераховуватимуть на користь ЗСУ. Кошти збирають на придбання безпілотників.
Всі випуски купую, бо я состою в спілці філателістів нашої області. Тому це моє хобі. Підтримую ЗСУ.
Наразі у продажу понад 17 тисяч примірників. Загальний тираж – 600 тисяч. Марку можна придбати у відділеннях Укрпошти і онлайн на сайті.